Безшовні труси польського виробника Julimex Flexi One. Julimex випускається в універсальному розмірі за рахунок дуже еластичної і тонкої мікрофібри. Тканина десь щось середнє, аніж колготи і мікрофібра. Вона неймовірно легка, еластична, якісна обробка краю. І ось тут також якісна обробка краю. І за відчуттям нова тканина, і ще раз повторюсь, дуже легка, еластична. Тому для літа від натирання в цій зоні буде дуже-дуже зручно. Вони непомітні на тілі і дуже тонка і дихаюча тканина.
В інтернет-магазині BILIZNA IN UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.